Отже, обіцяне перемир'я до п'ятниці. Чи готові до нього на Євромайдані? Запитаємо у Григорія Жигалова. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Грицю, добрий вечір. Чи готовий весь Майдан виконувати те, про що начебто домовилися ветерани-афганці, правий сектор з силовиками, і які прогнози на найближчу добу?
Добрий вечір, Юлія. Ну, власне, на Євромайдані трошки уточнили результати цих перемовин. Вони їх назвали угоду про визволення заручників із силовиками. Вони назвали попередньою, навіть попри те, що і названий термін, до котрого мають бути визволені активісти і начебто звільнена частина вулиці Грушевського, це п'ятниця. Насправді ситуація сильно не помінялася, адже головною вимогою номер один Євромайдану залишається безумовне визволення активістів. І лише після цього вони готові розпочинати перемовини про те, щоб звільняти вулиці. Власне, поки що тут вважають навіть звільнення під домашній арешт визволенням. Давайте послухаємо, що з цього приводу сказав пан Парубій.
Станом на сьогодні ми вважаємо, що людина, яка пішла під домашній арешт і повернулася додому, це перший етап звільнення виконаний. Ми вважаємо, що закон про амністію має бути переголосований, і що по тому закону ми вже маємо познімати всі кримінальні справи. Ми розуміємо, що цей процес може зайняти деякий час, і тому зараз нам важливо, щоб люди сиділи не в тюрмі, а могли бути або в себе в домівці, або на Майдані.
Люди на Майдані очікують завтрашніх подій у Верховній Раді. Щоправда, не дуже вірять у позитивний результат. Принаймні кажуть, що готові стояти далі. Але ясно, що всі з полегшенням зітхнуть, якщо раптом ситуація розв'яжеться. Давайте послухаємо, що кажуть люди на вулиці.
Ми вважаємо, що вони звільняти не будуть. От. І водіо ніхто не покине, поки віце не двинуть далі і не звільнять їх всіх.
Никуда мы не пойдем. Я уже хоть пожилой человек. И первый пойду за молодежь, чтоб только молодежь не тронуть.
Ті, що поклали життя тут, щоб вони, їхнє життя покладені не були даремними. Мусимо виправдати їхні надії, їхні сподівання.
На Євромайдані завершилася підготовка до ночі. Люди розійшлися по наметах. На барикадах залишилися тільки загони самооборони. Очікують, що сьогоднішня ніч має бути спокійною, адже в будь-якому разі сьогоднішні новини, вони трошки розрядили настрої, розрядили атмосферу на Євромайдані, адже от саме завтра мав спливати ультиматум правого сектору до влади щодо звільнення активістів, але тут очікують принаймні ще кілька днів перемир'я. Юля.
Дякую за хороші новини. Це був Григорій Жигалов з Майдану Незалежності.